З берегів Чорного, бурхливого моря, зі славної і вільної української Одеси, прийміть сьогоднішній день, мої брати і сестри, мій український народ, мої земляки із Більча Золотого, з Олешни, з Борщівщини, прийміть щирі вітання, щирі вітання з Днем Соборності. І я в сьогоднішній день дуже радий бути звеном цього могутнього ланцюга, який об'єднує схід і захід, північ і південь нашої незламної української держави. І молюсь я до Господа Бога, щоб зниспослав благодать на українську святу землю і щоб благословив нас перемогою над всяким ворогом і супротивником. Миру, злагоди і благодаті в сім'ї і в родини наші. Ще раз і ще раз весь мій український народ вітаю всіх нас з Днем Соборності, День України. Слава Ісусу Христу і слава Україні!